Слава Твоя змінює все, слава Твоя змінює все, Тебе я люблю, Тебе я люблю, Тебе я люблю, Тебе я люблю. Яви свою славу, яви свою славу, мій Бог, яви свою славу, Ісус, яви свою славу, мій Господь, вірю, що ти всемогутній Господь, Ісус, ти єдиний Спаситель, моя любов, ти дорога життя, ти є святий Господь, все, що можу сказати, ти моя любов. Ісус, моя любов, мій Бог, яви свою славу.
Диявол давить, щоб ти образився на Бога. О, це одне із самих великих мрій диявола, щоб ти образився на художника. Щоб ти об... Тільки він малює. Тільки він пише картину, більше ніхто. І коли ти образишся, все.
Ти дозволяєш взяти пензель в руки ворога і ставити кляксу за кляксою на твою картину. Уявляй собі, художник прийшов, а полотно раз і закрилося. Художник повернувся і вийшов. Ти зі мною? Дорогоцінні. Диявол давить нас, що ми перестали служити. Ну, подивись, тебе стільки багато проблем, тебе стільки багато неприємностей. Ти служиш день, ти служиш рік, ти служиш п'ять. І що? І що в твоєму житті? Ну ж подивись, перестань служити. Диявол давить нас, що ми перестали ходити в церкву. Ну, ти ходиш п'ять років в церкву. І ніякого толку. Одна сестра, ми до неї прийшли, кажемо, сестра, ти чого не ходиш в церкву? А толку з того. Я п'ять років ходила, точно п'ять років, вона сказала. Я п'ять років ходила, в моєму житті нічого не змінилося. <laughs> Диявол хоче, щоб ти вернувся в світ. Він хоче, щоб ти дав пензель в руки ворогу. Ось він тобі точно намалює картинку. Саму хорошу. І твоє життя стане однією суцільною плямою. Диявол постарається. І ми в такому випадку, дорогоцінні, втрачаємо все, як Саул. Це не так безобідно, як нам здається. А я образився. А я перестав ходити в церкву. А я перестав служити. І так далі. Послухайте, ти втрачаєш все, як Саул. Може би ти ще один раз послужив Богу. І Бог навіки повернув би твоє життя на добро. Но ти не прийшов. Ти образився. Ти не прийшов. Ти пішов кудись інше місце. І каже Біблія, як Саул, ти втратив все у своєму житті. Не дочекавшись, почуйте зараз, ми втрачаємо призначені Богом нам земні благословення. Ми втрачаємо ці благословення, якщо ми не дочекалися. Далі. Ми виходимо із Божого плану для нашого життя. Божий план був, щоб Саул був царем. Но коли він не дочекався Бога, він вийшов із Божого плану. І після цього він перестав бути царем для Ізраїля.
Не дочекавшись, ми підходимо до мольберта і самі, не бувши художником, починаємо невміло щось мазюкати в своїй картині. І я художник. Знаєте, є люди. Ти з ними зустрічаєшся, вони кажуть, та що мені Бог? Я все сам. Мені саме більше жалко таких людей. Вони бідні і нещасні. І то, що бідні і нещасні, це ще не страшно. Страшніше те, що вони цього не знають і не розуміють. А значить, не мають шансу змінити. Ти не можеш сам, тому що це не Божий план. І коли ти не дочекався, в кінцевому результаті картина проходить мимо волі Божої, а ти мимо життя вічного. Почуйте, не дочекавшись, твоє життя пройде мимо волі Божої для тебе в цьому світі. А відповідно, якщо ти не будеш волі Божій, то твоя вічність з Богом не буде. Ти зі мною? Алілуя, слава Богу, я вірю, що ви зі мною. Благословення. Бог ніколи не запізнюється. Будете чітко це знати і розуміти. Бог не запізнюється. Просто в нього свій графік писання твоєї картини. Тобі свій графік. В нього багато картин. Вони всі шедевральні. Каже, я шедевральний. <laughs> Амінь. Ми шедеври всі. Ну, Бог сказав, пам'ятаєте? На сьомий, коли то, на шостий день, да, створив Бог людину і сказав, вельми класно. Бог все створив. Сказав, нормально, нормально. І коли створив людину, це був сама, ну ти, сама шедевральна картина, вона похожа на нього. Бог дивиться і думає, вау, як я виглядаю. І дивиться на нас і думає, як я виглядаю з сторони. На небі нема зеркала. Бог дух. Духа, напевно, в зеркало не бачить. <laughs> Не знаю. Немає тіла. І для того, щоб подивитися на себе, йому треба подивитися на кого? На тебе, каже, на мене. Да, Бог, як ми всі разом. Як сім з половиною мільярдів людей на цій землі. Амінь. І так, дорогоцінні, Бог має свій графік виправлення усіх клякс твого життя.
Ти чуєш? Свій графік виправлення усіх клякс твого життя. Але він обов'язково виправить. Виправить обов'язково, тому що він так обіцяв. Ми не повинні ніколи сумніватися, що все, що на нашій картині життя, на нашому полотні є неправильним, є не тим, що Бог намалював, що Бог написав. Бог обіцяє виправити, якщо ти дозволиш йому це зробити. Давайте скажемо, я вірю, що Бог виправить кожну кляксу ворога в моєму житті. Алілуя. Ти повинен це вірити, що Бог виправить, що Бог має силу, Бог має здібності, Бог має бажання, Бог запланував це ще до твого народження. Ти зі мною? Алілуя. Ідемо далі. Зараз хочу навести один позитивний приклад. Коли людина дочекалася, не дивлячись на труднощі. Буття, тридцять сьомий розділ. Буття, тридцять сьомий розділ. шостий, сьомий, дев'ятий вірш. Буття, тридцять сім, шість, сім, дев'ять. І сказав Йосип до братів своїх: послухайте но про той сон, що снився мені. Він був наївний, думаю, зараз розкажу, він сказав, вау, як класно. <laughs> Ото ми в'яжемо снопи серед поля. І ось мій сніп зачав уставати та й став. А ось оточують ваші снопи та й вклоняються снопові моєму. І снився йому ще інший сон. І він і його розказав братам своїм. От і снився мені ще сон, він каже. І ось сонце та місяць та одинадцять зір вклоняються мені. Знаєте, Йосип був такий наївний, як ми часто. Ми думаємо, що коли Бог нас благословляє, то всі з нами радуються. <laughs> Це не так. Це далеко не так. Бог у снах показує Йосипові план на його життя. Він каже, прийде час, коли всі, вся твоя рідня, вони поклоняться тобі. Йосип, маючи чисте серце, побіг бистренько до братів і порадував їх <laughs> такою великою новиною.
Він не розумів, що він був самим меншим. Всі брати були старші. І коли оцей маленький шпінгалет підійшов до них і каже, ви всі маєте мені вклонитися, <laughs> у них щось зародилося в серці. Зовсім недобре. І зовсім не те, що очікував а, Йосип, зрозуміло. І коли Бог сказав, показав у сні Йосипу свій сон і своє бачення його життя, свою волю, диявол зразу же, ми з вами говорили, включається теж в роботу. Тобто, коли Бог каже, я тебе благословлю, та зараза тут, як тут біля нас. І зразу починає нам шкодити. Після цього ми знаємо, що диявол підговорює братів. І вони продають Йосипа в рабство. Після цього у рабстві Бог виправляє цю кляксу, диявол дає другу, дружина Потіфара. Він був молодим, гарним хлопцем, і вона хотіла його звабити, для того, щоб потім звинуватити. Він поступає чесно, відмовляється від відносин з цією легковажною жінкою. І за це його садять в тюрму. У в'язниці він спокійно сидить і очікує Божих благословінь. Послухайте, це приклад людини, яка бачила кінцеву ціль, яка розуміла, хто йому дав цей сон, яка чітко знала, що що би не зробив ворог, все рівно картина в кінці вийде шедевральною. Все рівно Бог зробить все, щоби в його житті повернути на добро. Послухайте, Йосип, як ніхто, мав усі причини сказати: Бог, чому, коли і де? Він не зробив нічого неправильно. Він поступав по Слову Божому. І чим більше він поступав по Слову Божому, тим більше клякс приходило в його життя. І він мав всі причини. Та ти Бог, я не зрозумів, що твориться в моєму житті? Чому це приходить в моє життя? Але Біблія говорить, що Йосип не розчарувався, не опустив руки, не здався, не відмовився від Бога. Йосип спокійно продовжував чекати виконання свого Богом даного сну.
Його не інтересували промежуточні речі. Його інтересувала картина. Картина. Він бачив її, він знав, що Бог вірний, і він знав, що це станеться в його житті. Чи знав він як? Звичайно, що ні. Чи розумів він, чому так? Звичайно, що ні. Але його це не хвилювало. В нього була на мольберті картина, чітко показана йому художником. Ти зі мною? І Біблія каже, що Йосип, на відміну від Саула, проявив терпіння, і він дочекався від Бога. Бог чудесним образом перетворив його життя у шедевр. І ми знаємо, що Йосип став другою людиною в Єгипті, могутній імперії того часу, другою людиною після фараона. І ми знаємо, що прийшов час, коли вся його рідня, включаючи тих братів, які його продали, хотіли вбити, прийшли і поклонилися йому. Йосип дочекався дії Бога у своєму житті. А тепер я хочу на одну хвилинку, щоб ви були уважними. Уявіть собі, щоб Йосип так же само, як Саул, будь-коли поступив так, як Саул. Що би сталося? Йосип ніколи не став би тим, ким він став. Почуйте сьогодні. Якщо би він розчарувався, коли його продали, якщо б він опустив руки, коли та жінка до нього приставала, якщо б він впав в паніку, коли він попав у в'язницю, ну, в в'язницю попав, це ж на курорт. Якщо би він будь-де в цих, в таких ситуаціях свого життя розчарувався, опустив руки, впав в паніку, здався, відступив від Бога, зрадив Бога, представив претензії, він так же само, як і Саул, не отримав би нічого. Ви що зрозумієте? Від нас залежить. Скажіть мене, що ми з вами отримаємо? Бог не змінить свої думки. Диявол не змінить свої думки. Це боротьба, яку ми з вами повинні виграти. Каже, я виграю. Алілуя. Я не знаю, що тобі потрібно. Я не знаю, де ти борешся. Я не знаю, що тобі треба. Але я знаю, якщо ти будеш вірний Божому Слову, ти виграєш. Тому що Бог так сказав. Йосип дочекався. І Йосип отримав те, що Бог для нього приготував.
Дочекайся свого благословіння. Скажи сусіду, дочекайся свого благословіння. І Бог виправить це у твоєму житті. Бог не живе в часі. Знаєте, ми живемо в часі. І ми рахуємо дні, рахуємо роки. І нам здається, вау, вау, Бог, не запізнися. А Бог живе вне часу. Він так намікнув нам, він каже, один день для мене, а для вас тисячу років. <laughs> Для вас тисяча років, а для мене один день. Тобто Бог дає розуміння, що там нема часу. Там завжди сьогодні. Це нам здається тут на землі, що Бог бариться, Бог запізнюється, кудись дівся, а у Бога свій план і свій графік. Коли він підходить до однієї чи іншої картини і виправляє те, що ворог зробив. Ви зі мною? Ми з вами на кінець, я буду закінчувати, на кінець проповіді. Ми з вами можемо пришвидшити дію Бога. Я хочу зараз дати декілька пунктів, як ми можемо практично пришвидшити роботу художника у нашому із вами житті. Перше. Наше очікування, тобто, повинно бути яким? Активним. Ми не повинні просто сидіти на дивані і казати, ну, я очікую. Ні, це неправильно. Ми повинні очікувати активно. І перше, це, звичайно, наша з вами віра. Марка дев'ять двадцять три написано. Ісус же йому відказав, що до того, коли можеш, то тому, хто вірує, все можливо. Почуйте, якщо ти віриш, тобі все, каже Біблія, можливо. Віра з'єднує нас із всемогутнім Богом. Віра з'єднує нас із духовним світом. І дозволяє Богові швидше малювати, швидше писати картину нашого із вами життя. Чим більша віра, тим швидше ходить пензель по картині. І тому від нас залежить теж, з якою швидкістю художник буде виправляти ці клякси у нашому житті. Все залежить від нашої із вами віри. Ти зі мною? Друге, що пришвидшує Це наша з вами молитва. Наша з вами молитва. Перше Солунян п'ять сімнадцять. Тут написано так. Без перестанку моліться. Що хоче Бог? Щоб ми постійно були на зв'язку із Ним. Молитва рухає руку Божу. Це знають всі. Тобто він взяв пензель, і коли ми починаємо молитися, згідно нашої молитви рухається пензель. Тобто він починає рухатися швидше в нашому житті. Більше того, коли ми молимося, наша молитва зупиняє руку ворога. Тобто, молитва робить дві речі. Перше, пришвидшує роботу художника, і друге, унеможливлює або зупиняє, або тормозить роботу ворога над картиною. Тобто він вже менше може підходити до картини. Він вже менше може там мазюкати в нашому з вами житті. Ви зі мною? Алілуя. Третє, що надзвичайно є важливим, це зберігати мир в своєму серці. Мир в своєму серці. Приклад Йосип. Якщо ти не знаєш, що таке мир в серці, почитай декілька разів про історію про Йосипа. І ти зрозумієш, що ого, в твоєму житті все окей. Филип'янам чотири сім. Филип'янам чотири сім. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Ісусі Христі. Мир не залежить від реальності. Почуйте. Біблія ясно каже, що мир від реальності не залежить. Реальність може бути поганою, може бути дуже поганою, може бути хорошою, може бути дуже хорошою. Немає значення. Наш мир опирається на написане Слово Боже. І коли я опираюся на нього, в мене в серці мир завжди. Він превище мого розуму. Тобто це не розумовий мир. Це духовний стан. Розум бачить, що у нас хвороба. Розум бачить, що у нас неприємності. Розум бачить, що у нас проблеми. Розум бачить, що у нас борги. Розум бачить, що наші рідні ще не спасенні. Розум бачить. І Біблія каже, вищий від розуму мир нехай береже ваші серця. Вищий. Вищий від реальності. Ми над реальністю. Ми в Слові Божому. І от Слово Боже береже наші з вами серця. Береже нас із вами. І ще одне, що пришвидшує зміни в нашому житті, це життя в радості. Радість. Солунянам п'ять шістнадцять. Тут написано два слова. Завжди радійте. Завжди радійте.
Деколи люди думають, що радіти можна тільки тоді, коли все добре. Знаєте, багато із нас не раділи би ніколи. Зі мною? Ми радісні і щасливі, от там написано. Не тому, що у нас все добре, а тому, що ми діти Божі. І у нас все добре. <laughs> Отак. Ти зі мною? У нас не є всі питання вирішені, вони ніколи не будуть вирішені. Ні одна людина на землі не може вирішити всіх питань. Ні одна. Всі питання можна вирішити тільки на небі. Хочеш вирішити всі питання, просись на небо. <laughs> А якщо хочеш бути на землі, то повинен розуміти, що ми не можемо вирішити всі питання у своєму житті. Одну кляксу Бог виправив, друга прийшла, другу виправив, ще дві прийшло, і так ми живемо в цьому житті. І от радість, радість, вона означає, що ти бачиш кінцеву картину свого життя. От важливо. Ти не дивишся на промежуток. Ти не дивишся, ти вже дивишся на виставку. Ти вже дивишся на виставку. Да, тут ще майстерня. Ми ще в майстерні з вами. Але ти вже бачиш себе на виставці. Стань по праву сторону. Твоє ім'я записано в книгу вічного життя. Картина, як кажуть, маслом. Стань. Ми бачимо це. Ми не бачимо того, що сьогодні, що зараз. Ми бачимо, що твоє ім'я записано в книгу вічного життя. Я це бачу. Я бачу виставку своєї картини. І, дорогоцінні, ці чотири питання, ці чотири пункти в комплексі, в комплексі, вони значно пришвидшать зміни у твоєму житті. Вони значно активізують дію художника. Вони значно активізують сам процес. І твоє життя буде мати більше гарних барв. Твоє життя буде більш сочним. Твоє життя буде більш щасливим. Коли ти будеш сам допомагати художнику у своєму житті. Ти зі мною? І коли ми будемо так робити, то ми побачимо, що всі ті благословіння, які Бог призначив для нас ще до нашого дня народження, як би ворог не протистояв нам, ми зможемо отримати і будемо благословенні на землі і у вічності з Богом на небі. Амінь.
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька п'ятдесят шість, місто Чернівці, п'ятдесят вісім нуль нуль два, емейл дім слави собачка укрнет. Заходьте на наш сайт дім слави крапка ком. Наші служіння проходять щонеділі о десятій годині за адресою місто Чернівці, вулиця Шепетівська, п'ять. Наші телефони п'ятдесят п'ять тридцять два дев'ятнадцять дев'яносто нуль один сорок.